Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися своїми відкриттями і своїми думками на тему Божа нагорода. І так, ідемо відразу в слово, будемо читати послання до євреїв, одинадцятий розділ з двадцять четвертого по двадцять шостий вірші. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Друзі, лише можете собі уявити, як жив Мойсей. Він жив в царському палаці, він одягався в дорогий царський одяг. Він харчувався не так, як харчувались його брати євреї. Він їв з царського столу. І попри те все, він відрікся від всіх цих благ. Чому? Як говорить Слово Боже, він озирався на Божу нагороду. Друзі, я глибоко переконаний, що ми у своєму ходженні тут на землі повинні бути вмотивовані Божою нагородою. Коли ми прийдемо на небо, коли ми побачимо, яка велика нагорода нас чекає на небесах, ми будемо дуже жалкувати, що ми, живучи на землі, так мало робили для Господа і так слабо Йому служили. В дев'яностих роках я вчився в радіотехнічному коледжі. Ми вчилися, у нас була практика, і ми вчилися паяти такі зелені, зеленого кольору плоскі конденсатори. Вони називались, ми їх називали зеленки. Ми вчились їх паяти, і потім ми їх випаювали з плат і викидали їх у смітник, викидали кілограмами. І ось через декілька років після того, як я закінчив коледж, я взнав, що в тих конденсаторах, саме тих, які ми викидали у смітник, був дорогоцінний метал паладій. І виявляється, що на той час, коли я вже закінчив коледж, коли я вже взнав, що в них є паладій, можна було на ринку, продавши ці конденсатори, кілограм, за кілограм мати тисячу доларів. Як я почав жалкувати, що я в свій час їх не збирав, а просто ними розкидався, просто викидав їх в смітник. Як би мені хотілося повернутися в минуле і збирати їх. Друзі, для чого я вам це кажу? Тому що ідентична ситуація буде зі всіма нами, коли ми попадемо на небо, коли ми побачимо, наскільки великою нагородою буде нагороджувати Господь тих, хто йому був слухняний, ми будемо жалкувати, що ми дуже слабо служили Господу на землі. Друзі, я буду записувати декілька відео на тему Божа нагорода. Я все не скажу в цьому ролику, але я вас спонукую дивитися наступні, бо я буду говорити про те, яким чином ми зможемо заробити нагороду собі на небесах. Це зробити нескладно.
І так, друзі, давайте звернемося в Слово і прочитаємо Євангелію від Матвія, п'ятий розділ, сорок шостий вірш. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? І так, друзі, урок номер один. Любіть тих, хто вас не любить. Бо коли ви любите тільки тих, хто любить вас, коли ви любите тільки тих, хто вам симпатичний, коли ви любите тільки тих, хто вас благословляє, хто вас, вам щось дає, то яку ви нагороду за це будете мати? Нагорода велика, коли ми любимо тих, хто нас ненавидить, хто нас не любить, хто нам не симпатичний. Я одного разу слухав свідчення одного священника, як то кажуть, батюшки, він в рясі, такий гарячий християнин. Я не кажу, що інші не гарячі. Я кажу, що цей гарячий точно, бо я слухав його, я знаю його діла і засвідчення інших людей. Менше з тим, він розказував, коли він ще був юнаком, він переживав, як то в світі кажуть, клінічну смерть. Він мав зустріч з Господом, і він на великому екрані, так як він розповідав, бачив все своє життя. І він бачив свої діла. І він казав, що коли він бачив свої діла, свої якби добрі діла, своє життя, йому було так соромно, і він, він каже, що він хотів вхопитися щось, хоч, хоча б за якесь добре діло, щоби хоч не виглядати вже зовсім ніяк перед Господом, щоб не виглядати погано, щоб вже аж так не червоніти, щоб йому не було настільки соромно. І він каже, що навіть коли він і знаходив якісь хороші діла, які він робив в житті, то навіть в тих хороших і якби добрих ділах всюди була якась вигода. Якщо він, наприклад, благословляв свого друга, то для того, щоб друг дав йому покататися на своєму велосипеді. Якщо він слухав своїх батьків, то для того, щоб батьки йому дозволили, наприклад, довше погуляти. І він каже, всюди, де я не вишукував це добре діло, за яке ухватитися, всюди він бачив, що там була якась вигода. Коли його слухав, я прийшов до такого висновку, я аналізував своє життя, я прийшов до висновку, що і я, якби зараз повстав перед Богом, я теж би побачив, що в основному в своєму житті я люблю тільки тих, хто мені симпатичний. Я люблю тільки тих, хто любить мене. А отак любити тих, хто тобі неприємний, вислухати його, благословити його. Я дуже мало цього роблю. Друзі, я не один такий, ви такі самі. Справжня нагорода, коли ми любимо любов'ю без вигоди, коли ми любимо просто так. Навіть ворогів нам сказано, наказано Господом Ісусом любити. Любіть ворогів ваших. Ви скажете, а за що їх любити? А ось в цьому і заключається Божа нагорода, коли нема за що.
І ось цей пастир, цей священнослужитель, він сказав: я прийшов до простого висновку, що справжня нагорода – це коли ти себе ламаєш, коли ти йдеш проти себе, проти своєї волі, коли ти любиш і тобі немає з тої любові ніякої вигоди. Друзі, я так розмишляв над тими словами, і я прийшов до одного дуже цікавого висновку, що і Христос ламав себе. І Христос не завжди хотів слухатися Отця, але Він ламав себе і слухав Його. І Христу не завжди були приємні люди, і йому не завжди хотілося любити їх. Але Він робив рішення, що Він буде любити їх проти своєї людської волі. Слово Боже нам каже, що Отець дав Синові мати життя в самому собі, а це значить, що Він ще мав в собі свою власну людську волю. І ця людська воля часом відрізнялася від, від волі Отця Небесного. Івана, Євангелія від Івана, шостий розділ, давайте прочитаємо спочатку тридцять сьомий вірш. «Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Зверніть увагу, як цікаво говорить Христос, що того, кого присилає до мене Отець Небесний, я його не вижену. Друзі, Христу по його людській волі часто хотілося просто порозганяти людей через їх твердосердя, через їхню непокірність, через їхнє маловірство. Йому просто хотілося, так як він тоді ринок очищав, перепрошую, не ринок, а храм, із якого зробили ринок. Пам'ятаєте, взяв бича і всіх почав там перевертати столи, розганяти. Ось так йому часом хотілося поступити з людьми. Але дивіться, як сказано в тридцять восьмому наступному вірші. «Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене». Зверніть увагу, всі, хто приходить до мене, кого Отець присилає до мене, я не вижену геть, бо я не прийшов чинити свою волю. Тобто його воля часом була повиганяти людей, вигнати їх. Його воля могла, була, могла бути, щоб не молитися за людей, розігнати їх, відвернутися від них. Але він так не поступав, він себе ламав. І ось тому він отримав найбільшу нагороду. Справжня нагорода, коли йдеш проти себе, проти своєї волі, коли ти когось любиш тоді, коли тобі не хочеться його любити. Друзі, коли ви пригадаєте, як Христос був в Гефсиманському саду, як Він молився і казав: «Отче, Якщо можна, то нехай ця чаша мене не торкнеться, тобто пройде повз мене. Тобто, якщо можна, чи можна мені не вмирати? По іншими словами, він каже, я не хочу терпіти біль. Я не хочу, щоб в мене плювали, наді мною знущалися. Зверніть увагу, тут проявляється його людська воля, але потім він її ламає і каже, не моя воля нехай буде. А яка його воля була? Щоб ця чаша пройшла повз. Не моя воля нехай буде, але твоя. Друзі, ми отримуємо справжню нагороду тоді, коли ми ламаємо свою волю, щоб виконати волю Отця Небесного. Обов'язково слухайте наступні мої відео на цю тему. Будьте благословені. Амінь.